У свідоцтві про народження батька вказано, що дідусь болгарин. Чи маю я право отримати громадянство? Якщо у вас є підтвердження болгарського походження, наприклад, свідоцтво про народження вашого батька, де зазначено, що ваш дідусь болгарин, то ви маєте право подати заявку на отримання громадянства Болгарії за національним походженням. Відповідно до статті 15 Закону про громадянство Болгарії, громадяни іншої держави можуть претендувати на громадянство Болгарії, якщо доведуть своє болгарське походження. Ви маєте надати офіційні документи, що підтверджують зв'язок з болгарським родичем до третього покоління. Основні документи, які потрібно подати: копія свідоцтва про народження або його дублікат, який засвідчує зв'язок із предком болгарського походження, офіційний документ, виданий компетентним органом, болгарськими або іноземними, який підтверджує болгарське походження родича, довідка про несудимість із вашої країни проживання, також з Болгарії, якщо ви проживали там. Інші документи, що підтверджують факт болгарського